Доброго дня! Сьогодні я вам хочу представити відеоурок коротенький по тому, як зробити відображення підкатегорій на головній сторінці ADSManajer. Значить, при проєктуванні порталу ігр я зустрівся з такою не зовсім гарною справою, це відображення підкатегорій в ось такому ось форматі. Як ми бачимо, ADSManajer виводить після першої категорії, тобто перед початком другої, ось такий символ, після чого вказує підкатегорію і не відбувається перехід на нову стрічку. Тому ну, це слід справити. Для цього скористаємося FTP клієнтом FileZilla, зайдемо в папочку Components, знайдемо папочку com.adsmanager, в ній зайдемо в папочку Views і знайдемо в папочку Front. Значить, знайдемо файл view.html.php і відкриємо його, значить, використавши команду viewEdit. Перед нами знаходиться файл відображення фронтальної частини самої дошки оголошень. Знайдемо рядочок, в якому виводиться символ тире, і замість цього символа вкажемо тег BR, тобто перевід в новий рядок. Натискаємо збереження. Файл в FTP клієнті натискаємо кнопочку "Так" і перевіряємо, дивимося на отриманий результат. Як ви бачите, зараз відображення підкатегорій відбувається з нового рядочка, тобто наше завдання виконано. Дякую за увагу.